Так, у продажу на авторинку така ось сіро-графітового кольору Opel Astra H з лінзованою оптикою, з омивачами фар. Так, у нас комплектація Cosmo, 9 рік, 1,6 MPI на 16 клапанів, 213 тисяч пробігу. Можете нажати на паузу, прочитати повністю всю комплектацію автомобіля. Ціна у нас 6650, номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, на склі бачу датчик дощу. Автомобіль у нас в універсалі на таких гарних легкосплавних дисках. Шторка ззаді на багажнику присутня. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини. Також зараз вам покажу. Ні, тут комбінований салончик, шкіра, тканина, механічна коробка передач, комплектація Космо, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника.